Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Учасниця трьох Олімпійських ігор, чемпіонка Європи, легкоатлетка Марина Бех-Романчук та її чоловік, дворазовий призер Олімпійських ігор по плаванню Михайло Романчук вперше стали батьками. Про це повідомила сама Марина в своїх соцмережах. Вона опублікувала перше фото новонародженої доньки. Дівчинка народилася ввечері 13 лютого. Назвали дитину Софія. Та раніше спортсменка відверто ділилась у мережі, що вона дізналась про вагітність, коли здалося, що весь світ зруйнований. Вочевидь, Марина має на увазі провалений допінг-тест 7 грудня 2024 року. У пробі Бех-Романчук виявили тестостерон. Усі результати 30-річної легкоатлетки за останні півроку були анульовані. Чемпіонка Європи отримала 4-річну дискваліфікацію. Провину зірка спорту не визнала. В родині Мозгових сталося горе. У Олени Мозгової померла свекруха. Про це її чоловік, військовослужбовець та співак Девід Аксельрод, повідомив у соцмережах. Мати артиста пішла з життя 14 лютого. Їй було 63 роки. Вона не дожила лише кілька днів до свого дня народження, який мала відзначати 19 лютого. Музикант поділився в дописі серією архівних фото та висловив їй свою повагу та любов. Які були стосунки у Олени зі свекрухою, невідомо, як і немає серед публічної інформації, як звати і чим займалася жінка. Невідомо і причини смерті. У коментарях під дописом Девіда знайомі та шанувальники висловили свої співчуття. Цими вихідними Олена Тополя сколихнула публіку своїми зізнаннями в кількох інтерв'ю. Зокрема, програмі «Ближче до зірок» на телеканалі ТЕТ вона прокоментувала скандал навколо її оголених фото. Нагадаємо, 23-річний чоловік шантажував співачку світлинами та відео інтимного характеру заради наживи. Артистка вперше розповіла, що саме довірливість дозволила їй повірити тому чоловікові. За її словами, все, що з нею сталося, геть не випадковість.
Це все сплановане. Людина чітко усвідомлювала, що вона виконує замовлення. Яке воно? Звісно, є конкретні люди, які це все робили. Звісно, не собаки і коти ж, правда? Це гнила людина, яка це все придумала. Має бути покарана. Має бути покарана як за цей вчинок, так і як приклад для всіх інших.
Конкретних імен своїх кривдників артистка поки не назвала.
Я вже потім по завершенню справи розкажу. От зараз не можу.
А в інтерв'ю Раміній Ескахзай Олена розповіла також, що у кривднику вона спочатку побачила людину, яка може підтримати у складний момент. Саме це вона шукала у тому знайомстві.
Я не планувала нічого серйозного, тобто це була в першу чергу людина, з якою я можу поговорити на багато таких тем. Я бачила, що є підтримка, Я не розгледіла, що ця підтримка була награна.
За словами артистки, зйомки відбувалися прихованою камерою.
Це була абсолютна новина для мене і взагалі повний шок.
Нагадаємо, близько місяця тому поліція вже повідомила про затримання 23-річного мешканця столиці, якого підозрюють у шантажі співачки. Тепер чолов'язі загрожує тюремний строк, який саме поки невідомо. Зірка додала в обох інтерв'ю, що урок засвоїла, і після пережитого про нові стосунки вона навіть не думає. Меловін оголосив про розрив з нареченим військовим, який кілька місяців тому освідчився йому у центрі Києва. Деякі користувачі звинуватили співака у черговому піарі, але він запевнив, що стосунки були справжніми і розійшлися вони 14 лютого. Співак опублікував фото, де тримає у руці каблучку, яку йому подарував Петро Злотя. Що стало причиною розставання, співак не розповів та попросив медіа утриматись від допитів. Також він пообіцяв, що коментувати нічого не буде. Нагадаємо, в мережі активно обговорювали, що Петро Злотя освідчився співаку на Майдані Незалежності, подарувавши золоту каблучку італійського бренду Доміані, оздоблену 10 діамантами та 501 червону троянду. Петро – бойовий медик з позивним «Матадор». Він пішов добровольцем на фронт у 2022 році. Пара пробула разом майже 3 місяці. Тим часом артист пообіцяв, що готується до завершення своєї співочої кар'єри. Розкрили особисті секрети, про які мовчали півроку. В день всіх закоханих мережею розлетілась новина, що фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець та його дружина Юліана Корецька дали перше спільне інтерв'ю журналу «Віва». Як зізналася пара, їхня перша зустріч відбулась на одному з фестивалів задовго до співпраці, ще у 2017-му. Тоді вони просто привіталися і не думали, що через кілька років стануть парою. А вже з першого дня стосунків, як зізнається Сергій, вони обирали імена майбутнім дітям. У травні 2024 року пара вперше публічно підтвердила свої стосунки, а восени 2025-го тихо й камерно одружилась. Їхнє весілля було лише для двох, без гучних святкувань і сотень гостей. Тільки обітниці, прогулянка Києвом та вечеря віч-навіч.
Наше весілля повністю відображає нас як пару. Ми свого роду відлюдники, майже інтроверти, тому цей день був лише для двох. Після – красива вечеря також удвох. Ми хотіли прожити ці емоції і залишити момент тільки для себе.
Сергій також поділився, що цінує в коханні її турботу та її контакт з його дітьми від першого шлюбу.
Для мене найважливішим було, щоб між ними виникли близький контакт і любов одне до одного. Я знав, як Юліана вміє комунікувати з дітьми ще до того, як ми стали парою, тому не мав сумнівів, що все буде добре. Сьогодні все чудово. Вони обожнюють проводити час разом.
Також танчинці діляться, що мріють про донечку. І, звісно, про мирне і спокійне життя після української перемоги. А ще про власний сад.